Також тут варто додати, що говорили також про те на цій прес-конференції, що в липні на саміті нато, який буде відбуватися в Вільнюсі, обговорять якраз Україну, так, обговорять питання України і наскільки, в принципі, реально те, що якимось чином нам буде висловлена максимальна підтримка, тому що, наскільки я розумію, там вступити прямо в нато вже в липні ми не зможемо до того часу. Принаймні зараз в студії будемо розбиратися.
Там ще президент Зеленський доволі вдало, як можна сказати, пожартував, коли він сказав, що його запросили на цей саміт, але він сказав, що не лише його треба запрошувати, а Україну треба запрошувати. Пане Ляхович, чому цей візит відбувся саме зараз? Що, можливо, поміж рядків варто прочитати? І наскільки важливо, що секретар нато приїздить до країни, яка воює і, по суті, воює з головним опонентом нато – Російською Федерацією?
Дякую. Ну, я думаю, ми вже не один рік йдемо в нато. Ми розуміємо, що це, напевно, один єдиний блок, який може конкурувати з цією східною навалою, яка на нас накинулась рік цьому повномасштабно, а 8 або 9 років у 2014 році, коли вони частково захопили наші території і окупували Крим. Тому наше місце в нато і ще через те, що ми, по суті, і воюємо зброєю нато, і ми підготували вже фахівців, які, ну, напевно, і краще, ніж деякі фахівці нато, вміють нею користуватись в реальних бойових умовах.
Бо практики багато.
Ми маємо багато практики, ми їх можемо ще і навчити.
НАТО багато зброї, а у нас багато практики.
І в нас єдине, що залишається зброя старих радянських зразків, це та, яку ми відібрали на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку в окупантів. Тому, напевно, нам вже повертатись до цих зразків старих радянських немає ніякого сенсу. Наше місце в нато, наше місце бути тим форпостом реальним, який є, стоїть з 2014 року на захисті демократичних засад тут, на наших кордонах. Тому наше місце, раз приїхав секретар, нам дає надію. Тому вступимо ми офіційно чи не вступимо, ми вважаємо, що ми вже в ньому знаходимось і ми воюємо, перемагаємо стандартами нато.
Щодо військової ситуації, пан Костюк сказав, на його думку, середина. Ну, але середина згідно бойових дій, так? Пане Ляхович, ви як вважаєте, де ми зараз знаходимося?
Ну, я десь згідний погодитись, що ми так десь всередині знаходимося це в такому розвитку подій. Тобто ми вже якби наступ зупинили російський, А як ми будемо по часу рухатись далі, це все залежить від факторів, які будуть в залежності від підготовки наших військ, від озброєння, від наших можливостей наступу, від підготовки всіх людей. Тому що ми повинні розуміти, що от ці бійці, які зараз знаходяться там, підрозділи, вони нікуди не дінуться. Коли піде наступ, підготовлені підрозділи йдуть в наступ, і потрібно поповнити ті підрозділи, які знаходяться зараз там. Їх потрібно поповнити новими силами, які в змозі будуть рухатись за ними. Тому ми розуміємо, що наш наступ, він буде відбуватись не просто десь якимсь там стрибком до Дебальцева там, чи до Авдіївки, чи він буде йти до наших кордонів і включаючи до звільнення нашого Криму. Тому, щоб інтенсивно рухатись, ми повинні також готувати свої резерви, в тому числі і людей, які знаходяться на заході України, в центрі України, які ще не задіяні. Правильно бійці говорять, що нікого не оминеться війна, всі будуть готові. І от в мене була можливість зараз поспілкуватися з людьми, які знаходяться в Польщі. Вони мені таку цікаву тезу підсказали. В Польщі 16 років хлопців починають готувати до армії, до війська. Це поляки, які ще ну так, більш-менш живуть в мирному середовищі, а ми воюємо. Тому де наші 16-річні, і тут треба звернути нашим центрам комплектування, які повинні перейти від того відловлювання, а більш до мотивації, до підготовки і до доведення людям цього, що війна не настільки страшна. Люди по 14 місяців на передовій живі, повертаються. Тому від цього, наскільки готові люди, настільки ми звільнимо, наскільки наша ця фаза буде швидкою закінчиться. Можливо, так, можливо, там літом, до осені, можливо, в Новий рік вже будемо святкувати в Криму на якомусь пагорбі піднімемо наш український прапор. Дай Бог, щоб так було.